Від кума. Привет, кума, из курорта поблизу Сухума. Был я вчора в питомнику, в здешнім зоопарку. Там із мене місний майстер цокнув фотокартку. Тож то, що в мене за плечима, це не просто клітка, це велика огорожа, шимпанзянна клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереду, шимпанзе за мною. Підкралося кляте стерво, на дурняк знялося, а мені ж платити гроші за обох прийшлося. Знялось кляте та й змилося. Що ж із нього взяти? Воно ж босе, зовсім голе, живе без зарплати. Я цю мавпу відрізав би, та ні в якім разі. Мені ж ніхто не повірить, що був на Кавказі. На цих словах прощай, кума, та бувай щаслива. Жінці фота не показуй, бо дуже ревнива.